I'm on it, get on it. The troops are on fire, you know I need it. Much closer, I'm treading.
Ну що ж, привіт, Київ! Дорогий глядач, от знаєте, от вам є чим пишатись, тому що Київщина – це земля Максима Рильського, Андрія Шевченка, Рената Ахметова.
Свят, Рінат Ахметов не народився в Києві.
Але ж земля його. Ми розуміємо, сьогодні важлива гра, і тому, щоб пройти далі, потрібно дивувати. Непогано. Продовжимо піснею про сучасне життя. Зайшли в магазин, лежить айфон. Хочем собі цей телефон. Для Тьоми це щастя, для мене життя. Ну а для Діми це понти. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу, понти. Команда КВН Болтон, let's go!
Бомж в пеклі.
<clears throat> Ні, ну а що, тепло? Хорошо, нормас, ага.
Свят, чуєш, а чи пройдуть наші далі з групи?
Ну не знаю, хто для тебе наші, Ізя. Жартую, продовжуємо. Уявіть, батюшка, який народився в 90-х. От знаєте, от цей пацан просто, ну, вечір, майстер на всі руки. Вчора сам суші робив. Артем, і як?
Та, з карася фігові.
Отакий він черкаський сушист.
Друзі, а зараз перенесемося на Черкащину. Отже, мама ліпить вареники.
41, 42, 43,
Мама, мама, я фарш приніс.
42, 41, 40, 39. Ну що ж, переповнений зал. Спеціально для вас в кінці нашого виступу ми запустимо в зал символ миру, доброти і щастя уявного голуба. Артем, давай.
Чуєш, для чого ти стрельнув голуба?
Я Варкрафт за орків граю. В мене взагалі нічого святого нема.
Команда КВН Болтон, геймер, сушист, дякуємо!
Команда КВН Болтон.